Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні ми хочемо провести черговий огляд томатів. І саме томатів сливок. Ми вже показували вам, що в нас виросло із рожевих, жовтих томатів. Сьогодні про сливки. Шукаємо дійсно такі, щоб сортові сливки і смачні, і такі для консервування були хороші. Ну, чесно кажучи, для себе ми вже давно визначилися. Багато років підряд ми вирощуємо дебарао. Дебарао червоне і дебарао рожеве. Але ж все-таки хочеться знайти ще щось, може подібне, може краще. Тому сьогодні і будемо в основному про сливки і декілька сортів тих, що ми ну, попередньо не змогли показати, вони були недоспівші. І сьогодні теж покажемо. Ну, почнемо ось із сливки французький гроздєвой. Друзі, дивіться, сливочка, ну причудова. Обліплено все сливками. Ось така вона по величині. Ну, я думаю, нормально підемо, зважимо і покуштуємо. Ну, тут, щоб декілька разів не ходити, сливка козула. Ну, ось така вона незвичайна, незрозуміло, і не рожева, і не жовта. Ну, ось оцю вирвемо меншу. І корнеївська сливка. Ось вона тут з краю, сама по собі непогана, але через плівку трошки поприпікалася, але теж сливка на вид, по крайній мірі, непогана. По смакових якостях подивимося. Ну, ідемо пробувати. Так, ну ось, друзі, французький гроздєвой. Ну, такі невеличкі сливки. Можна сказати, 60 грамів. Ось така вона двохкамерна, можна сказати. Покуштуємо зараз. Друзі, сливочка смачна. Смачна, на консервування прекрасна і не дуже така туга. Зазвичай такі сливки просто шкірка в них така туга-туга. А тут, можна сказати, якраз нормальна. І по смакових якостях Прекрасна сливка. Ну, тільки дивлюся, щось, що ну, насіння, <laughs> не знаю, немає зовсім. Що ми з неї соберемо. Ну, будемо пробувати зібрати. Друзі, ну ось сливка козула. Ось так вона виглядає. Ну, дійсно, не зовсім зрозумілий колір. Ну, це така, ну, ви бачили, що там є і набагато більше. Такі сливки нестандартні. Є і менші, є і більші. Зараз покуштуємо, друзі. Що тут у нас? Ну, вона більш така темно-рожева. Бачите, всередині насищений такий колір. Насіння багато, камери такі величенькі. Ну, зараз подивимось по смакових якостях. Друзі, сливка смачна і дуже-дуже соковита. Ну, на консервування, мабуть, буде трошки м'якувата. Така більш салатного типу. Але сливочка, ну, смачна. Соковита, соковита, смачна, кисло така, солодка. Дійсно із своїм таким хорошим смаком. Так, друзі, корнєївська сливка. Ну, ці такі більшенькі, дивіться, 100, 130 грам. Є там трошки й більші, трошки менші. Ну, мати рожевий корнєївський і не мати корнєївську сливку. Ну, і перевіримо, подивимось, які ж вони по смаку. Ну, ось така вона в розрізі. І будемо зараз куштувати. Друзі, по смакових якостях, ну, дуже схоже на корнєївський рожевий. Тому, якщо нема можливості або хочеться такі, щоб були сливками, то можна вирощувати корнєївську сливку і буде схоже на корнєївські рожеві по смакових якостях. Ось такі вони повинні бути з таким, ну, схожі, можна сказати, на перчик. Оце така форма корніївської сливки, друзі. По смакових якостях я вже сказав. Дуже схоже на корніївський рожевий. Друзі, Дуся Малинова. Це давнішній, давнішній, давнішній сорт. Давно ми його вирощуємо, зберігаємо в себе. Ну, не кожний рік висаджуємо, тому що багато сортів, але весь час поновлюємо. Дивіться, ну, сливкою назвати такий томат <laughs> важко. Я просто завжди говорю у виді сливки. Ну, чи в виді, чи не в виді. Ну, дивіться, які гарні томати. Врожайні. Ну, так он, дружина підказує, як гусине яйце. Ну, я знаю, що й по смакових якостях Томат чудовий. Тому покажемо, підемо зараз вам тільки в розрізі. А так можу сказати, смакові якості цих томатів просто чудові. Ну, як рожевого смачного томата. Так, друзі, Дуся Малинова. Ось дивіться, такий 240 грамів. Ось такий, бачите, в розрізі камери такі зовсім маленькі. Щільність самого томата дуже велика і смакові якості чудові. Зразу вам хочу сказати, тому що цей томат вирощуємо ми давно. Так, друзі, рожевий фламінго. Теж ми його навіть купляли разом із Дусею Малиновою давно. Теж ми його в себе бережемо, час від часу висаджуємо. Ну, первоначально начебто він був трошки видовжений. Ну, може так уже з часом став дуже схожий на ту ж Дусю. Але теж вони дуже схожі і самі по собі томати, і по смакових якостях. Ну, тут, бачите, він росте трошки так у нас при самому краю, дуже, дуже йому тут жаркувато. Але все-таки томат хороший. Ось зірвемо, ось такі вони томати. Теж в розрізі покажу, а по смакових якостях можу сказати зразу, що томати просто чудові. Так, друзі, рожевий фламінго. Так, ну такий 180 грамів. Ну, бувають і більші, бувають трошки менше. Взагалі зараз йдуть рожевий фламінго. Вони не пишуть, що рожевий фламінго, а просто йде фламінго і томати червоного кольору. Так що це в нас давнішній томат, дійсно рожевий фламінго називається. Ну, тут структура, бачите, трошки інша, чим в Дусі Малинової. Камер дуже-дуже багато. Але по смакових якостях вони дуже-дуже схожі. Томати смачні. Так що, ну, такого більш, я скажу, салатного типу. Так, друзі, паста італьяна. Ну, такі по врожайності, я б сказав, в разнобой. Справа в тому, що ми їх вже ж і рвемо давненько. Сливки такі гарні, помірні.
Ось такі вони на вид. Друзі, і ось щодо Дебарао. Нам підписниця прислала оцей сорт Дебарао. Наше Дебарао більш таке, ну, бочоночком, як дружина каже. А це більш таке видовжене. Ну, дивимося, порівняємо, теж посадимо із Дебарао своїм на слідуючий рік і будемо рівняти, друзі. Ну, а по смакових якостях зараз попробуємо. Ну ось, друзі, це паста італьяна. Ну, невеличкі сливки такі, 74 грами. Ну, в розрізі дві камери, такі плотненькі, тверденькі. Ну, зараз попробуємо на смак. Друзі, на смак дуже смачні. От просто дуже смачні. І солодкого багато, і кислинка. Ну, просто дуже-дуже смачна сливка. Я думаю, що для консервування, в консервації теж буде смачна. Та й так для салату сливочка дуже-дуже хороша. Так, Дебарао, друзі. Теж майже вага одинакова із сливкою паста італьяна. Ну, тут теж такі камери невеличкі, більше заповнено такою томатною масою. Зараз на смак покуштуємо. Сливка смачна. Ну, в порівнянні ось з тією сливкою паста італьяно, начебто трішечки не вистачає кислинки, що просто така аж солодкувата. А так сливка смачна, смачна і на салат, і на консервування сливочка буде хороша. Друзі, ну ось декілька сортів тих, що ми не допоказали, не сливки, але теж які доспіли, і ми хочемо вам показати. КАС-21. Ну, я вам скажу, по врожайності так, не дуже, по формі і по вигляду, ну дуже, дуже красиві. Попробуємо на смак, я думаю, що і на смак вони будуть. Ну, чого вони не виросли, не знаю, попробуємо ще на той рік посадити. А так, ну, якщо ще смакові якості будуть хороші. Друзі, і далі чорний Оскар. Ну, гирі просто висять ось тут такі. Одну вирвемо ось тріснувшу.
Ну, такі рожево-жовті. Подивимось по смакових якостях. Так, друзі, КАС-21. Ну, на вид просто, просто гарнюні такі томатики. 180 грамів. Ну, в розрізі прекрасний. Дивіться, багато такої маси томатної, пустот мало. Пробуємо на смак. Друзі, соку багатенько. На смак чудові, начебто трішки не вистачає кислинки, а так взагалі смак хороший. Ну, може, не показали свої якості по урожайності. Погода жарка, посаджений з краю, ну, може, ще попробуємо ще раз посадити. А так томат хороший. Так, друзі, чорний Оскар. Я там сказав, що воно жовтизною, більше з чорнизною. Дійсно, що чорний, такий величезний, ну так більше, ніж пів кілограма. Що тут всередині зараз скриємо. О, ну всередині, можна сказати, сплошна м'якоть. Такий насищено рожевого кольору. Ну, пробуємо на смак. Друзі, томат смачний, соковитий. Ну, такий трішки переспів, уже передержали, але все одно по смакових якостях томат чудовий. Так, друзі, ну ми тут знімаємось на фоні оцього, дивіться, чудового томату. Помаранчевий орангутанг називається. Ну, на орангутанг і схоже. Ну, теж майже, майже пів кілограма. Так, друзі, пробуємо. Помаранчевий орангутанг. Ну, такі, бачите, із жовтий із рожевими такими вставочками. Ну, друзі, ось той випадок, що по врожайності чудовий. Висить багато томатів, а по смакових якостях, ну, от розмитий такий смак, немає такої явно вираженої ні солодкості, ні кислості. Ну, водянистий такий.
Сажать не будемо.
Каже дружина, що сажати не будемо. <laughs> Хоч наче
І мало хворобливі.
як глянеш, і мало хворобливий, і дивіться, і врожайний, але ж, як я неодноразово казав, для нас головне смакові якості. Саме головне, друзі, що ми й шукаємо і вам стараємося показувати. Ну і ще там залишився один сорт. Друзі, ось таке наливне яблуко. Ну, рожеві томати. По формі гарненькі, без різних п'ятин. І по врожайності, ну не так там уже, щоб зовсім, але ж вони і в'яжуться, дивіться, томати, і не хворобливі. Ну, ще головне, щоб і смакові якості були хороші. Так, друзі, ну, величенькі, більше 300 грамів. Ну, дивіться, зріз чудовий, камери маленькі. Зараз спробуємо по смакових якостях. Друзі, ну от знову те, що ми вам кажемо. Ми зараз завжди вам говоримо правду. Хоч і томати хороші, але смакові якості, ну от дійсно, мабуть, порівнюючи із тими томатами, що в магазині продаються, то може вони й смачні, але все-таки із смачними помідорами, то ніякі, друзі. Садити більше не будемо. Друзі, ну ось іще одна, не сорт, а гібрид. Ну, показати вам хочемо, щоб, може, хто хоче, гібрид корнабель. Ну, теж назвати це сливкою, ну, це не, я не думаю. І форма навіть не сливки, але все-таки, ну, от така форма, я б сказав, перцевидна. По урожайності, звичайно, хороше. Ну, на маринування і консервування такі сливки, мабуть, великуваті. Ну, може, можна вибрати і де менші. Ну, але ще попробуємо їх на смак. Але це, повторюю, це гібрид, друзі. Це ми так для порівняння просто посадили таку, знову ж таки, сливка. Ну, не сливка це. Ну ось, друзі, більше 300 грам така сливка, яку каже нас одна сливака. Ну от, така буде сливака.
Ну, така щільна, як я говорив, де такі є, що прям можна стукати по шкірці. Три камери, так як подивитися, або дві. Ну, по смакових якостях зараз попробуємо. Так, друзі, як для гібрида сливка хороша. Дійсно, і смакові якості хороші, і зовні, наче шкірка виглядає тугою, але сам томат такий сочний, м'ясистий, можна сказати, смачний і хороший і для салату. Ну, я не знаю, може хто квасе томати для консервування трошки великуваті. Ну, а так, як для гібрида, то сливка, все-таки сливка. На пачці написано сливка, нехай буде сливка. Сливка хороша. Якщо хто хоче, може висаджувати. Ну ось, друзі, на сьогодні ми черговий огляд томатів завершуємо. Якщо комусь було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.